Зараз світ зіткнувся з тим, що сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди потребують Україна, Ізраїль, Тайвань та самі Сполучені Штати.
Требуем, чтобы Зеленский сдавался. Мы требуем дать приказ прекратить сопротивление.
Видання Wall Street Journal підготувало репортаж про те, чи зможуть Сполучені Штати задовільнити цей попит. Згідно з інформацією видання, з початку повномасштабної війни до грудня двадцять третього року Сполучені Штати надали Україні понад два мільйони снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру. На початку російського вторгнення ціна снаряда у Сполучених Штатів була тисяча двісті доларів. Тепер вона коштує майже дев'ять тисяч. Із жовтня по грудень Сполучені Штати надали Ізраїлю п'ятдесят сім тисяч снарядів. В той же час, на початок повномасштабного вторгнення Сполучені Штати виробляли лише чотирнадцять тисяч снарядів на місяць і зараз планують наростити їх до вісімдесяти тисяч на місяць.
Ну, справа в тому, що десь з початку цього року почалася дещо зміна стратегії. Ну, я не скажу, що докорінна, вона продиктована тим, що відбувається на фронті, ось цієї активної оборони, поєднаної із ураженням тилів ворога. І я це пов'язую ще й з візитом британського прем'єра Ріші Сунака, тому що після його візиту ми побачили, що і системи РЕБ почали новини нам повідомляти, і на Росію багато чого летить, і загалом і А п'ятдесят, і Іл двадцять два знешкоджені були. Тобто багато подій, які можуть свідчити про те, що ми під зміну цієї стратегії отримали додаткові важливі засоби, які дають нам можливість проводити і, і вести успішні дії на території ворога і на окупованих територіях. В чому суть? Суть в тому, що поряд із тим, щоб стримувати безпосередньо на лінії фронту агресора, йде мова про те, щоб вражати його тили. І ці тили, вони мають бути, ну скажімо так, це не просто, знаєте, скупчення сили ворожої. Це теж важливо, там якихось штурмовиків. Але, наприклад, до розвідки і встановлення, що там знаходиться ось ця група «Судний день», да, як під Іловайськом, оператори Б П Л А, по ним.
Угу, угу.
Потім встановлення, що десь може знаходитись якийсь об'єкт П П О, чи особливо цінні офіцери, фахівці, яких, ну, час треба навчити. Тобто це не просто штурмовики, яких взяв і через два тижні кинув. Тобто по цим цілям. Наступне – це цілі, де зберігаються, ну, великі склади зі зброєю, арсенали, плюс військові аеродроми і нафтогазова галузь, те, що ми побачили. Тому що нафтогазова галузь – це мета комбінована. Крім того, щоб це не просто про те, щоб не дати можливість заправляти російську техніку. Ну, Брянська нафтобаза так, це про це. А чи в Брянській області там. А, а от що стосується ударів по цим терміналам, це якраз для того, щоб зменшити можливості Росії експортні і зменшити доходи, зменшувати їхні можливості отримувати гроші від цього, фінансувати війну.
Угу.
Плюс намагання натиснути на так звані еліти довкола Путіна, щоб вони бачили, що Путін зробив з так званим С В О. Тобто ось, ось наслідки цього С В О, що вони будуть втрачати гроші. Ось це, я думаю, що зараз характеризується і характеризуючі ознаки удари по російським тилам. І для цього, до речі, от те, що написала там Вашингтон Пост, свіжа публікація, що Україні треба мати більше засобів, так, для дистанційного ураження, тобто максимально бити по ворожих тилах.
Так.
Ну, це, це була така потужна оборонна стратегія.
Вашингтон Пост багато написало, там дійсно розлогий матеріал вийшов, і серед іншого про те, що бачення в Сполучених Штатах щодо подальшої стратегії в тому, що це має бути оборона, окуповані території лишаються поки що от в тому вигляді, в якому є, посилюємо Україну, але посилюємо її от в неокупованій частині і окуповані лишаємо, так би мовити, за дужками.
Mm.
Наскільки це реалістично, тому що Вашингтон Пост різне, різне там трапляється на шпальтах цього видання. Як вам видається цей матеріал?
Ну, справа в тому, що там вони пишуть про дві тисячі двадцять четвертий рік, що це на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Угу.
Розумієте, я можу погодитися, що, ну, на, принаймні на короткострокову перспективу зрозуміло, що наші сили зосереджені в обороні, тому що ворог тримає ініціативу на Сході, і це треба відбити. Ну і я не бачу перспектив для російських військ досягти яких, якогось оперативно-стратегічного прориву, а, завоювати, окупувати більшу частину території. Скоріш за все, у них можуть бути ще певні тактичні здобутки. Це дійсно можуть бути певні успіхи, десь вони можуть просунутися, але на цьому зупиняться. І от питання вже, розумієте, це короткостроково. Вже треба думати з питань стратегічного планування, а що далі? Ну, тобто ми виходимо з того, що їх зупинять, наші сили. А далі? Далі яким чином діяти? Тобто перебувати в обороні і пробувати вимотати і виснажити ворога. Це, ну, розумієте, це може на роки розтягнутися. Я кажу відверто, тому що, ну, давайте говорити реалістично. Вони ж теж, розумієте, вони ж теж можуть побачити, що вони зупинилися, їм потрібен час перегрупуватись, доукомплектуватись, не лізти деякий час і розуміти, що тепер хід же за нами, тому що вони на нашій території. Це ж теж питання, тому що, ну, ворог на нашій території. Так, вони не отримали того, чого вони хотіли, вони не окупували Україну, вони не повалили тут владу, не привели когось свого ставленика, але вони тут. І далі питання ось цього планування, коли ми отримуємо літаки, коли ми там отримуємо сто сімдесят чи сто вісімдесят танків «Леопард один», які нам ще мають допоставити німці, іншу техніку, як будуть розвиватися події, що ми будемо робити, чи можливі наступальні дії? На мій погляд, можливі, тому що, ну, на певному етапі, тому що Оборона – це важливий елемент виснаження ворога, знищення його можливостей і знешкодження його потенціалу. Але й оборона – це ще й час і можливість для того, щоб власний потенціал підготувати, для того, щоб мати можливості для ведення наступальних дій. З цієї точки зору оборона – це важливий етап, але він не може тривати постійно, вічно, тому що якщо він триває постійно, це позиційна війна, і це так чи інакше в тій чи іншій формі зниження інтенсивності і, відповідно, заморозка конфлікту. Тому ось це дуже, з іншого боку, розумієте, в чому питання? Це питання ресурсів, забезпечення зброї, це питання і мобілізації, дуже чутливе в суспільстві, і закону, який...
Угу.
І дуже багато факторів, які впливають. Разом з тим, ви знаєте, на війні є такі речі, які не всі можна проаналізувати і передбачити. Наприклад, я б не виключав того, що зараз внаслідок якихось російських атакувальних дій на якомусь, на якійсь ділянці фронту вони виснажаться або допустять такі помилки, які дадуть можливість їх використати нашим силам. І використати, можливо, не для оперативно-стратегічного прориву, але десь для тактичного поліпшення ситуації. І таким чином ми так само десь зможемо просунутися. Тому от, от така ситуація, але з точки зору планування, ви бачите, Вашингтон-Пост пише про те, що от Вашингтон думає, що треба перебувати в обороні, а далі подивимося.
Угу. Так, саме в такому ключі.
Після президентських виборів. Ну, тобто, а далі ми побачимо, ну, а далі, ну, чекайте, це теж не... Тобто, розумієте, їм би зараз думати про те, що Україні всім допомогти, щоб Росія розвалилась, бо Росія їх розвалити хоче.
Це небезпечний підхід.
Ми ж це бачимо, ці всі тенденції.
Угу.
І вони там в Кремлі аплодують всім тим процесам, які зараз відбуваються в США. Ну, їм би про це подумати.
Ми про це ще поговоримо, про процеси в США, бо там дійсно якось все напруженіше і напруженіше вже на різних рівнях. Але перед тим ще про трішечки про російську нафту, як основне, так би мовити, живильне е, середовище для їхнього військового бюджету. Е, Російська нафта палає в різних морях, як то кажуть. І в Балтійському ось Луга там прям масштабно було. Ен Пе Зе силами наших спецслужб в Туапсе теж красиво горіло.
Угу.
Але не тільки в Чорному морі і в Балтійському, але й в Червоному морі, далекому від нас, там вже зусиллями хуситів палав танкер з російською нафтою. Не вперше хусити своїми ракетами потрапляють в танкери, але цього разу вже так удачно потрапило, що, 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 що палало. У зв'язку з цим, да, ви частково вже відповіли на запитання, як це, наскільки від цього потерпає російський воєнний бюджет. Але є ще одне питання. Китай вже закликав Іран вплинути на хуситів, бо, мовляв, ті псують їм бізнес своїми такими от діями. Що має статися для того, щоб бізнес Китаю псувала і Росія своїми діями і своєю війною?
Е, Це питання складне, тому що насправді, розумієте, Китай все ж таки працює над тим, щоб мати диверсифіковані шляхи постачання. Якщо ми говоримо про те, що має статися, ну для Китаю, звичайно, найкраще було б мати альтернативні шляхи сухопутним коридором, як вони хотіли.